Всім привіт! Значить, показую, як я підключив свою зарядну станцію allpowers. Значить, вона має 1600 Вт потужності і 1056 Ампер часов акумулятор. Значить, тут я собі його встановив. Це вже її стаціонарне місце. Тут вивів кабель під розетку, щоб для зарядки. А це вже вихід з самої станції на АВР. Ось так я проклав тимчасово кабель і там зараз покажу до АВР далі. Значить, станцію я задоволений. Працює вона круто, свої гроші вона відпрацьовує. Так, значить, включаємо, зараз покажу, як вона працює, скільки вона бере. Зараз покажу, як це все працює. Зараз у нас заряд 93%. Щоб включити ці всі розетки, тут ось є кнопка. Раз нажимаємо. Все, тут вже з'явилась напруга. Йдемо, покажу, як воно йде все до АВР. Ось цих два провода. І тут у нас до АВР. Значить, тут це заходить в місто, ну, тобто від лічильника вхід напряму заходить в АВР. Ось. А це я зробив вже вихід на розетку. А той далі кабель, це йде вихід зі станції на АВР. І оце у нас пішов вихід з АВР. І тут у нас розподільча коробка, далі на автомати. Так, зелена лампочка — це подача з міста, з лічильника. Червона — це подача з станції. Зелена — це відповідно нагрузка. Так, значить, дивіться, щоб зараз перемкнути, ну, зімітуємо виключення світла. Щоб нам перемкнути в ручний режим, ось є такий тумблер маленький чорний. Вверх це автомат, автоматично виключається, включається, переключається ці два положення, а внизу є, якщо вниз опустити, це ручний режим. Тобто зараз у нас перша лінія це з міста. Ось тут зелена позначка. А ми зараз переключимо на другу лінію. Подивимося, затримка по світлу.
Все, переключили, дивимося, що зараз у нас горить красно, то есть йде від станції. Так, і що у нас працює від станції зараз? Так, працює у нас холодильник. Працює котел. Працює. Ну і там світло тут, в двох кімнатах. Зараз там в третій в ванні теж працює світло. І що по виходу станції у нас показує 213 Вт. При такому потребленні нам вистачить у цього заряду 93% на 3 години. В холодильник буває виключаємо, якщо там на 4 години вимикають світло, бо в піку, коли він включається і компресор включається на повну, то йде потреблення десь 1000 Вт. Да, десь 900-950 Вт. Значить, коли включається турбіна котла, теж трошки піднімається, ну, не знаю, там на 40 Вт вроді би турбіна. Але вона включилась, нагнала, тобто котел запалився, нагнав температуру, турбіна відповідно виключається, працює тільки циркуляційний насос. А для насоса там взагалі, не знаю, ну, там він дуже мало бере. Тоже десь ватт, напевно, 40. То цілком, щоб працював котел і освітлення по хаті, то хватає на 6-8 годин. То я думаю, що це круто. А так, якщо взяти, наприклад, цю мультипіч, мікрохвильовку, то включав не на максимум, а ось на цьому чи на цьому режимі. Теж можна нагріти їжу. Хватає в такому режимі десь на 40 хвилин. І мультипіч включали на 160 чи 150 градусів. Теж пекли сирники і все класно, все запікалось. Зараз покажу вам, як керувати нею з приложення. Тут є, можна додати через Bluetooth. Щоб включити Bluetooth і Wi-Fi на самій станції, ось у нас є тумблер для вімкнення оцього відсіку для зарядок.
Щоб вімкнути цей відсік, треба нажати один раз. А щоб вімкнути, ну, можна вимкнути. А щоб вімкнути Bluetooth і Wi-Fi, треба просто нажати і задержати. Все, тут з'явилися іконки Wi-Fi і Bluetooth. Відповідно, на телефоні включити Bluetooth. Тут є варіанти підключення, це Bluetooth і Wi-Fi. Включаємо Bluetooth. Тут далі. От наша станція. І нажимаємо. Тут бачимо відсоток заряду станції 91%. Вистачить такого заряду на 3 часа 36 хвилин. Це зараз скільки потребляє хата 212 Вт. Так, тут показує, що у нас вімкнені розетки, а це відсік для зарядок. Ну, можна теж включати-виключати. Так, якщо отут нажати, це в нас тут йдуть режими зарядки самої станції. Тобто швидкісний, це там за годину вона заряджається від 0 до 100. Ну, там це не бажано робити часто, бо акумулятори такі не люблять швидкісну зарядку. Вона там заряджається при 1000 Вт там за годину. Там середній і самий мінімальний. Я виставив на мінімальний режим. Mute mode. Вона заряджається від 0 до 100 у мене. Ну, я ще до 0 не розряджав її. Там від 64% до 100 заряджається за 2 години. Там при 400 Вт. В принципі, таких довгих відключень не було ще. Максимум 4 години відключали. То вдалося її розрядити до 64%. Значить, кого цікавить детальніше по підключенню до самого АВР, то пишіть в коментарях, будемо розбирати детальніше саме підключення. Може, воно виглядає так якось ненадійно, бо тут багато проводів, тобто розібратися важко. Але це я робив перший раз. Як на мене, то цілком нормально. В такому варіанті тимчасовому. Просто цю зиму якось перебути, то я думаю, що роблю окреме відео.